Бачили новину про американця, який купив нікелевих монет на двісті п'ятдесят тисяч доларів? Усі сміються, що він божевільний, а я от думаю, хлопець просто зрозумів те, чого більшість не бачить. Він не довіряє системі. І знаєте що? Він має рацію. Тому що коли держава друкує гроші як божевільна, твої заощадження на рахунку просто тануть, а метал залишається металом. Але є один нюанс. двадцять п'ять тонн монет у банківській комірці – це не дуже зручно, правда? Є спосіб захистити капітал без складування металу у гаражі. Накопичувальні поліси зі захистом життя. Вони працюють як фінансова броня, твої гроші ростуть, вони захищені від інфляції. І що найважливіше, їх не можуть конфіскувати, арештувати чи поділити при розлученні. Один з моїх клієнтів перевів так понад двісті тисяч і спить спокійно. Бо розуміє, які б кризи не були, його сім'я захищена. Хочете так само? Отримай персональний розрахунок і побачите, скільки накопичите через десять-тридцять років. Посилання в описі.